Підсумок дня і, напевно, будемо завершувати. Як завжди, зранку планував багато, а зробив зовсім мало. Дав декілька порад корисних. Ну а зараз покажу те, що я зробив. І, до речі, хто не бачив відео про качок, <laughs> передивіться. Кіпішу наробив так нормально. Все, що встиг за сьогодні зробити, це засипати ось ці ящики і один стелаж. Ну, верніше, не один, а два до краю. Та сторона вона пуста. Зробив стелаж, як і казав. Завтра вже займуся цією стороною. В теплиці топим, скажу, тепло. От за рахунок оцієї пари добре нагрівається сама теплиця. Плюс 3. Ну а на дворі мінус цілий день тримає. Я більше і не піднімав. Вистачить і плюс 3. Тут теж майже 3. Тут у мене Ярик кочегаре. Десь пішов. Ну тут редиску сіяв раніше, тож вона зійде набагато раніше. Ось так. Розкривати не буду, під агроволокном тепло. Навіть рукою пробуєш, досить тепло. Ну що, друзі, до завтра. Чи коли я там надумаю. Всім гарного вечора, далі буде.